Бережіть родинне щастя. З розпадом Радянського Союзу на теренах України пустили коріння чимало релігійних сект і організацій. На вулицях нас і досі перестрівають люди з кольоровими книжечками. Називають вони себе свідками Ієгови. Краматорчанка Олена зацікавилася їхнім віровченням. Згодом познайомилася з майбутнім чоловіком. Створили родину. З'явилися діти, дівчинка та хлопчик. Свідки Єгови казали, що знають секрет родинної злагоди. А сталося те, що сталося. Олена припинила відвідини зборів релігійної громади. Чоловік, який на той час активно проповідував, не покинув лави свідків.
В 2006 году я узнала, что правду о свидетелях Иеговы, что они приобретают дома и имущество незаконным образом. Вот. И хотела порвать с ними какие-то либо отношения, хотела выйти с этой организации. Но достойным образом мне не удалось выйти, потому что они стали меня запугивать словесно, рассказывать, что, выйдя с ихнего общества, я буду, ну, попаду ну, в опасность этого мира.
Релігійні та мирські розбіжності зруйнували родину. Згодом було все – і викрадення дітей, і спроби суїциду, і судові засідання. Тепер колишнє подружжя ділить спільне помешкання. Члени організації «Свідки Єгови» ситуацію без камери коментують так.
Дело в том, что это вопрос семейный, судебный, поэтому решается вместе с ними. Коля, он. Вот. Если интересует точка зрения Библии, спросите, какая точка зрения, вы можете в любое время у любого свидетеля Иеговы, чтобы вам с помощью Библии могли показать. А решать, вмешиваться в семейные дела никто не будет.
Чи то релігійні справи, чи то світські, але через розбіжності між дорослими найбільше страждають діти. Деталі життєвої драми дивіться в наступних випусках новин телеканалу С+.